Вітаємо у дискусії. Сьогодні ми говоримо про воду і, власне, про те, хто має її рятувати. Наші джерела піднімають одне з, мабуть, найгостріших екологічних питань сучасності. Де ж шукати ключ до збереження водних ресурсів? Чи полягає він у зміні наших щоденних звичок, чи все-таки в жорсткому регулюванні промисловості та агросектору? Я буду доводити, що справжні зміни починаються знизу, з культури відповідальності та свідомих дій кожного з нас.
А я вважаю, що така позиція, хоч і звучить шляхетно, насправді небезпечно відволікає увагу. Поки ми з вами рахуємо літри води в душі, великі корпорації та агрохолдинги завдають шкоди, в абсолютно промислових масштабах. Без системних реформ, без суворого контролю, наші індивідуальні зусилля – це, вибачте, лише спроба вичерпати море ложкою. Ну, я дивлюся на це так. Культура дбайливого ставлення до ресурсів – це фундамент. Без нього неможливо збудувати жодну стійку систему. Джерела, які ми аналізуємо, дуже влучно кажуть, економне використання води – це турбота про всіх. І це не просто гасло. От дивися, за даними, одна людина споживає близько 40 тисяч літрів води на рік. Здається, не так багато, так? Але помножте це на мільйони. Це вже не краплі, а цілі ріки. І ми говоримо не лише про воду з крана. Я хочу ввести таке поняття, як віртуальна вода, та, що витрачається на виробництво товарів. Наприклад, для однієї звичайної бавовняної футболки потрібно, уявіть собі, близько 2700 літрів. Тобто наш вибір у магазині має такий самий, якщо не більший вплив. Коли ми змінюємо споживацькі звички, ми створюємо тиск на всю систему. Я розумію логіку про віртуальну воду, так? Але давайте будемо реалістами і поглянемо на пропорції. Фокусуватися на футболках, коли в нас є проблеми зовсім іншого порядку, це, по суті, ігнорувати слона в кімнаті. Наші джерела прямо вказують на відходи фабрик, заводів і тваринницьких ферм, на аварії танкерів. Це не віртуальна, а цілком собі реальна концентрована шкода. Ось вам конкретніші цифри. В Україні, наприклад, сільське господарство споживає близько 70% усієї прісної води. Промисловість ще десь 15-20. На побутові потреби, на всі наші душі і прання залишається менше 10%. Тож, коли ми закликаємо економити саме ці 10%, ми фактично ігноруємо 90% проблеми. Питання не в тому, щоб чистити зуби з вимкненим краном, а в тому, чому досі використовуються застарілі технології зрошення, де половина води просто випаровується.
Так, але погляньмо на це в іншого боку. Хто споживає продукцію цього сільського господарства? Ми.
Попит на певні продукти, вирощені з надмірним використанням води, він же й створює ринок для таких неефективних практик. Тому індивідуальна дія – це не лише економія вдома, це і свідомий вибір продуктів, і підтримка місцевих фермерів, які, наприклад, використовують краплинне зрошення, відмова від надспоживання. Це і є той самий тиск знизу. Не варто недооцінювати сукупний ефект. У джерелах згадується сміття на берегах водойм. Це ж не заводи його залишають, правда? Це роблять конкретні люди. Мільйони таких, здавалося б, маленьких, безвідповідальних вчинків створюють величезну проблему. Ось тут, мені здається, і є фундаментальна проблема. Ви, по суті, ставите на один шабель несправний кран і аварію на нафтовому танкері. А це ж, ну, абсолютно неспівмірні величини. Наші джерела наводять жахливий факт. 1 літр забрудненої води робить непридатними для пиття 100 літрів чистої. 100! Такого ефекту не досягти, навіть якщо все населення міста одночасно викине сміття в річку. Це масштаб промислових викидів, неконтрольованих стоків з полів, які насичені пестицидами. Поки ми будемо виховувати свідомість в одного громадянина, агрохолдинг за один сезон може отруїти ґрунтові води на десятки років уперед. Відповідальність має бути пропорційною до впливу і вимагати однакової відповідальності від домогосподарки та від власника металургійного комбінату. Ну, це не просто несправедливо, це стратегічно хибно.
Гаразд, я погоджуюся. Відповідальність має бути пропорційною, але ви упускаєте освітній аспект, який є ключовим для довгострокових змін. У джерелах описується простий дослід з очищення води за допомогою паперових рушників. Звісно, ніхто не пропонує так очищувати промислові стоки.
Зачекайте, зачекайте. Саме цей приклад ідеально ілюструє мою тезу про масштаб. Ми вчимо дітей робити те, що свідомо не працює для реальних загроз. У самому ж джерели написано: пити цю воду не можна, бо там залишаються мікроби. Чому ми тоді це робимо? Ми створюємо небезпечну ілюзію, що складну проблему можна вирішити простими, майже ігровими методами. Замість того, щоб пояснювати дитині, що існують важкі метали, хімікати, радіонукліди, які може видалити лише складна промислова система, ми даємо й паперовий рушник. Це, вибачте, не освіта, а форма відволікання уваги. Освіта має вчити критично мислити і розуміти масштаб, а не лише скручувати папірці.
А я дивлюся на мету цього досліду інакше. Його ціль не дати практичний інструмент, а сформувати цінність. Показати наочно, що вода може бути брудною і чистою, і що людина може на це вплинути. Це виховує не пасивного спостерігача, а активного громадянина, який вирісши буде вимагати від влади та корпорацій встановлення тих самих складних систем очищення.
Людина, яка в дитинстві навчилася цінувати чисту воду, не пройде повз, коли побачить, як завод скидає відходи в річку.
Вона напише скаргу, приєднається до активістів, підтримає зелену партію. Саме так і народжується системний тиск. Ви протиставляєте освіту і регулювання, а я кажу, що перше є необхідною умовою для другого.
Це слушне зауваження, так. Але історія також знає чимало прикладів, коли суспільний запит роками ігнорувався, поки не ставалася катастрофа. Чи ми маємо чекати на таку катастрофу? Подивіться на економічні стимули. Для багатьох підприємств просто дешевше заплатити штраф за забруднення, ніж інвестувати мільйони в модернізацію очисних споруд. Це проста бізнес-логіка. І жоден споживацький бойкот не змусить їх змінити підхід, якщо штрафи залишатимуться сміховинними, а контроль корумпованим. Тому першочергове завдання – це створити такі законодавчі економічні умови, за яких забруднювати стане просто невигідно. Наприклад, запровадити високі екологічні податки. Ось це реальний важіль впливу, а не надія на те, що колись там виросте нове свідоме покоління.
І все ж, мені здається, ми зациклилися на цьому протиставленні. Давайте розглянемо це як єдину систему. Ви кажете, потрібні високі штрафи. Добре, але хто буде контролювати їхнє виконання? Громадськість. Хто буде вимагати прозорості від контролюючих органів? Ті самі громадяни, виховані на принципах відповідальності. Без цього будь-який, навіть найдосконаліший закон залишиться на папері. Індивідуальна відповідальність – це ж не лише про економію води, це про активну громадянську позицію. Коли мільйони людей починають цікавитися, звідки походить їхня їжа, який водний слід у товарів, вони створюють ринок для відповідальних виробників. І тоді компанії починають конкурувати не лише ціною, а й своєю екологічністю. Це повільний процес, я згодна, але він набагато стійкіший.
Ви маєте рацію, що це пов'язані речі, але я все ж наполягаю на пріоритетах. Поки ми чекаємо на повільне проростання свідомості, незворотня шкода може бути завдана вже сьогодні. Можливо, ми взагалі не з того боку підходимо. І індивідуальні дії, і державне регулювання важливі, але що, як справжній прорив лежить у площині технологій? Сучасні мембранні фільтри, опріснення морської води, технології повторного використання стічних вод, точне землеробство з дронами. Ось де можуть бути рішення. Можливо, замість того, щоб перекладати відповідальність на громадян чи боротися з корпораціями, варто інвестувати в науку та інновації, які зроблять саму проблему, технічно застарілою.
Це цікавий поворот. Але технології – це лише інструмент, і його можна використати як на добро, так і на зло.
Дорогі технології очищення можуть ще більше поглибити нерівність. Опріснення води, наприклад, є надзвичайно енергозатратним, що створює додаткове навантаження через викиди СО2. Тому навіть найтехнологічніше рішення зрештою впирається в цінності, в суспільний вибір. Чи готові ми платити більше? Чи готові змінювати свій спосіб життя, щоб зменшити потребу в таких дорогих рішеннях? Зрештою, все знову повертається до вибору кожної окремої людини.
Що ж, підсумовуючи, я залишаюся при своїй думці. Хоча особиста свідомість і ціннісна база, безперечно, є важливими, вони не можуть бути наріжним каменем стратегії. Це необхідний, але абсолютно недостатній елемент. Справжні зміни вимагають жорсткого регулювання та економічних стимулів для найбільших забруднювачів. Без цього індивідуальні зусилля, якими б щирими вони не були, залишаться просто красивим жестом.
А я